До кінця тижня в Україні прогнозується нестійка погода з дощами та грозами. У більшості областей температура повітря вдень буде низькою. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 19 червня, дощі та хмарна погода буде панувати у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій областях, а також на Закарпатті. На всій решті території країни опадів не прогнозується та буде чудова сонячна суха погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень прохолоднішою буде у північно-західних областях. Там всього від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 27, плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 20 червня, дощі протягом дня будуть йти у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Вже з цього дня стане знову холодно. Вдень повітря буде прогріватися лише до плюс 17, плюс 20 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі по всій країні від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У південно-східних областях вночі тепліше від плюс 14 до плюс 17 градусів. У суботу, 21 червня, дощі литимуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Та протягом дня очікується хмарна погода, а на всій решті території країни буде сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде всього від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. У південних областях до плюс 23 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла, а у південних областях вночі до плюс 15, плюс 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!